R T X сорок п'ятдесят. Потенційно дуже хороша відеокарта з класними характеристиками, з не дуже хорошим об'ємом відеопам'яті, з не дуже хорошою шиною, але з дуже приємною ціною, як для ноутбучної версії. Сьогодні ми поговоримо про її продуктивність, про її обмеження, чому це хороша відеокарта, чому вона не може відкритися у більшості випадків на повну, і яка би це могла бути відеокарта, якби Nvidia представила її у десктопному варіанті у наші персональні комп'ютери. Все це відео почалось з того, що мій друг замовив собі ноутбук на R T X сорок п'ятдесят з Ryzen п'ять семитисячного покоління. І я вирішив, раз він дав мені такий ноут, щоб я встановив на нього вінду, розповісти вам про дану відеокарту, адже це доволі і доволі цікавий продукт. Перше, що почнуться ваші проблеми, якщо ви візьмете дану відеокарту, особливо ось в такому тонесенькому форм-факторі, адже цей ноутбук брався в першу чергу для того, щоб дивитися фільми, сидіти в інтернеті, щось там поробити, таке детальне, знаєте, простеньке. А якщо захочеться, то можна було би і пограти. Тому ми не хотіли брати товстий ігровий ноутбук, а ми хотіли взяти його у такому тонесенькому форм-факторі, як звичайний ноутбук, але щоб на ній можна було пограти. Тому нам не дуже підійшла R T X сорок шістдесят по тій причині, що ноути з нею доволі товсті, та й сорок п'ятдесят є дуже багато товстих варіантів. Нам потрібно було, щоб це виглядало не дуже як ігровий ноут, приблизно це виглядає якось так. З вигляду взагалі не подібне, що це якийсь є ігровий ноутбук. Ось як це виглядає у закритому і відкритому виді, ніби простенький ноутбук, нічого цікавого. І це перша проблема даної відеокарти, це є її обмеження по форм-фактору. От існують такі дані ігрові ноутбуки, ви їх берете, дивитесь на технічні характеристики відеокарти і думаєте, о, то це буде доволі непогано, я зможу на цім якось пограти, і все буде доволі-доволі приємно. Це так, але не завжди. Під дану відеокарту потрібно завжди прогинатися по налаштуванню графіки, хоч вона у сирій продуктивності може багато, ну, класно потягнути нові сучасні ігри, але з одним нюансом, якщо у вас процесор не тротлить. А він буде тротлити. Він буде тротлити дуже часто. І якщо ви не будете прогинатись по налаштуванню графіки, ви не відкриєте дану відеокарту навіть наполовину. Чому так і як вийти з даної ситуації, поговоримо в даному відео. Перед початком я би хотів подякувати спонсорам нашого каналу. Ось вони. Хлопці, дуже сильно вам дякую. Ви реально підтримуєте і мотивуєте мене робити свіжий, класний і такий доволі цікавий контент. Якщо це так, до речі, можете поставити вподобайку під дане відео. І не зупинятися, як то кажеться. Якщо би ви хотіли підтримати мене також, посилання є в описі під відео стати спонсором каналу, або по кнопці спонсорувати, ви також можете приєднатися в їх ряди. Там є ексклюзивні відео, доступи до закритих стрімів, доступи до записів стрімів, ну і багато чого цікавого, якби що, посилання в описі можете зайти і підписатися. Дуже вам дякую. R T X сорок п'ятдесят, шість гігабайт відеопам'яті. І знаєте, достатньо. По тій причині, що коли ви граєте на даній відеокарті, вам потрібно завжди вмикати вертикальну синхронізацію або ставити lock F P S. По якій причині?
Якщо ви будете викручувати максимум, що може дана відеокарта, ваш процесор тоді буде працювати наповну і йому прийдеться відмальовувати ну дуже багато F P S. В самому випадку даної відеокарти D L S S використовувати взагалі немає ніякого сенсу, якщо ви хочете отримати максимальну графіку, не сильно втрачаючи у продуктивності. Тому з даною відеокартою вам потрібно завжди виставляти або вертикалочку, або lock F P S, щоб ваша відеокарта працювала не на повну і щоб ваш процесор також працював не на повну. Адже якщо ви викрутите, щоб у вас був, наприклад, якийсь візьмете, ви собі кіберпанк вімкнете середнє там налаштування графіки, у вас буде за сто F P S. Якщо ви вімкнете D L S S, там далеко за сто. І це все ляже на плечі вашого процесора. І тоді ваш F P S ну дуже сильно почне страждати, адже, наприклад, даний процесор там тримає чотири і три, чотири і чотири гігагерца в турбобусті, але як тільки його температури перевищують якийсь показник, все, він починає тротлити, падає до два і шість, три гігагерца, і тоді все починає впиратися в нього, і це доволі неприємна картина, коли гра починає фризити через процесор. Тому завжди потрібно робити так, щоб і відеокарта працювала не наповну, і ваш процесор. Тоді ви зможете отримати нормальні налаштування графіки і доволі такий відносно тихий режим роботи. На рахунок шуму і режимів роботи. Не знаю, чи це тільки у випадку Acer так, чи це у більшості ігрових так ноутбуків. Я не можу налаштувати криву обертів вентилятор відеокарти і процесора, адже, наприклад, на робочому столі простой даний процесор так гріється сорок вісім п'ятдесят градусів, що є доволі низьким показником, як на ноутбук. Але оберти стоять на дві тисячі. Я би хотів, щоб в мене ноут собі в простої, ну, мав шістдесят п'ять градусів, але оберти вже би були не дві тисячі, а, наприклад, тисяча чотириста. І цим самим я би дуже сильно зменшив рівень шуму. Тільки ні, ви так зробити чомусь на даному ноутбуці не можете. І ваші оберти, навіть якщо ви ставите дві тисячі, у вас все одно може йти до дві тисячі чотириста. Ну таке собі. І коли я просто сиджу в браузері, я би хотів, щоб цей ноутбук взагалі, ну, практично не видавав ніякого шуму. Але я цього зробити не можу. Нема жодного налаштування кривої і нема жодних налаштувань, щоб я міг знизити, ну, зафіксувати, точніше, хоч якісь оберти вентиляторів. Я ставлю мінімум, але воно все одно щось там між дві тисячі і дві з половиною тисячі обертів шумить. Ну, це не є дуже сильний шум, але він, ну, доволі помітний. Якщо ввімкнути якесь відео, взагалі його не чути, але хотілося, щоб навіть без відео я б міг собі сидіти в інтернеті і взагалі не відчувати ніякого рівня шуму. Це такий доволі такий, ну, неприємний нюанс. Якби взяти товстіший ігровий ноутбук, цей шум, напевно, був би менший. Але товстіший ноутбук нам не дуже підходив, тому ми взяли щось таке простеньке, що виглядало доволі скромно, але іноді можна було би пограти, і це можна зробити. Давайте приступати до тестів даної відеокарти, а потім ми поговоримо, що би було, якби дана відеокарта вийшла десктопною, і навіть, можливо, Nvidia випустить таку відеокарту пізніше, після випуску п'ятитисячного покоління, і чи це буде хороший, якісний продукт. Давайте для початку тести в іграх. Для початку першою на тесті у нас буде C S два. Високий пресет налаштування графіки, роздільна здатність Full H D, ну тобто те, що може показати наш монітор, наш екран в ноутбуці, це є сто сорок чотири герци. І у нас тут середній F P S між сто двадцять і сто п'ятдесят. Як ми бачимо, наш процесор тримає частоту ж так щось між чотири і три і чотири і чотири в турбобусті. Якщо він починає перегріватися, частота падає до два і шість, і тоді про сто плюс F P S можна забути. Тому я у C S рекомендую на такому ноутбуці використовувати з даною відеокартою середній пресет налаштування графіки без F S R І тоді у нас буде хороший рівень графіки і сто двадцять плюс F P S, плюс, е, система буде не дуже сильно, ну, нагріватися, і вона тоді зможе працювати стабільно і не скидаючи частоту кадрів. Наступним на тесті у нас буде Кіберпанк з трасуванням променів. Так, е, це дуже дивно на такій відеокарті ставити трасування променів, але я вирішив вам продемонструвати, адже у даній грі вони є. Трасування променів на мінімальні, усі налаштування на високі, D L S S і фрейм-генератор увімкнено, D L S S на автоматично. І при таких налаштуваннях графіки ми можемо отримати шістдесят три F P S. Звісно, на такій конфігурації я би не рекомендував виставляти такі налаштування графіки. Особисто для себе я би поставив середнє налаштування графіки, D L S S і фрейм-генератор я би не вмикав, промені я би також не вмикав, поставив би лок на сімдесят два F P S і грав би саме так, адже у нас монітор сто сорок чотири, можна зробити його сімдесят два, це буде динамічно мінятися, є такі налаштування у панелі керування, ви ставите собі сімдесят два або сто сорок чотири герци, і тоді ви гр-, можете грати у сімдесят два F P S з середнім налаштуванням графіки, цим самим сильно не навантажуючи вашу систему і знову ж таки не допускати процесор до тротлінгу. Далі на тест у нас буде Far Cry п'ять. Середнє налаштування графіки уже без жодних D L S S і фрейм-генераторів, і у нас тут в районі дев'яносто шість F P S. Звісно, якщо ви не хочете вмикати середнє налаштування, грати на високі, вам потрібний інший ігровий ноутбук, щоб він був товстіший, щоб в нього була краща система охолодження, щоб ваш процесор менше тротлив. Якщо ви хочете грати саме на ноутбуці, вам потрібно брати товсті моделі з хорошими системами охолодження. Тоді можна буде грати з більшим навантаженням на процесор, не скидаючи його частоту. Якщо ви хочете мати компактну машинку, ну тоді вам прийдеться вибирати між налаштуванням графіки, але якщо ви хочете відносно тонкого ігрового ноутбуку, ну в порівнянні до звичайних таких товстих ігрових ноутбуків, тоді вам прийдеться спускатися і не використовувати потенціал вашого заліза наповну саме через систему охолодження. Адже якщо ви будете грати постійно на високі налаштування графіки з високим F P S, ну, наприклад, годинку, за цей час ваша система декілька разів скине частоту, і це буде доволі неприємно. Краще на середніх, але довше. А якщо ви не хочете скидати налаштування, ну тоді берете просто товстіші моделі з кращими системами охолодження. А от наступним на тесті у нас буде Uncharted чотири, і тут ви можете побачити, як тротлить процесор. Зверніть увагу на його частоту. Вона у нас тут в районі трьох-чотирьох гігагерц, вона постійно стрибає. Що тут взагалі відбувається? Тут у нас високе налаштування графіки, але через те, що у нас спільна система охолодження між відеокартою і процесором, система починає тротлити, хоч і процесор не завантажується на повну, але відеокарта теж гріє процесор за рахунок того, що у них одна система охолодження. І тому навіть у такій грі, от бачите, у нас тут доволі приємний F P S, але нам потрібно скинути налаштування графіки, щоб наш процик просто не перегрівався і не тротлив. Тому, як бачите, ну, такі результати. Їдемо далі. І на завершення тестів у нас буде джі ті ей п'ять. Я не думав, що її знову колись поверну до нас у тести, але друг захотів, щоб в нього була джі ті ей п'ять. Він давно хотів її пройти, і в нього нарешті з'явився девайс, на яким він може це зробити. У нас тут плюс сто F P S, в принципі, навіть іноді сто тридцять, але це не важливо. Просто вирішив вам нагадати, що існує така гра, адже вже зовсім скоро, ну не зовсім, але вже ось-ось вже з'явиться джі ті ей шість через рік, два, три на П К, на консолі, звісно, швидше, але можете подивитися сто плюс F P S на такій системі на високих налаштуваннях графіки. Ну що ж, як ви бачите, дана відеокарта може потягнути сучасні ігри з хорошими налаштуваннями графіки.
Тільки, от, наприклад, якби Nvidia випустила замість того огризочка, того недорозуміння R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт, наприклад, R T X сорок п'ятдесят, навіть таку саму, таким самим огризком на шість гігабайт сорок п'ятдесят. Що би це було за відеокарта? А був би доволі хороший продукт, якби вона його випустила тисяч за дев'ять з шістьма гігабайтами відеопам'яті, так, текстурки вже би прийшлося ставити високі, середні, але в нас би був доволі продуктивний чіп, плюс D L S S три і п'ять, плюс генератор кадрів, що у десктопному варіанті було би дуже і дуже круто. Наприклад, дана відеокарта продуктивніша від тридцять п'ятдесят на шість гігабайт по синтетиці більше як на тридцять відсотків. Від тридцять п'ятдесят вона продуктивніша орієнтовно на десять-п'ятнадцять відсотків, що є також доволі хорошим показником, і вийшла б R T X сорок п'ятдесят за умовних вісім-дев'ять тисяч, навіть шістьма гігабайтами відеопам'яті. Це би був реально хороший такий ігровий продукт для дуже бюджетних збірочок, адже D L S S три і п'ять, генератор кадрів було би доволі чудово. І я думаю, що така відеокарта вийде саме з шістьма гігабайтами відеопам'яті, але злегка пізніше, ну, як ми бачимо, Nvidia може обновити попереднє покоління навіть вже після виходу нового. Ну, тому може навіть таке вийде. Так, шість гігабайт відеопам'яті, але за умовних там двісті доларів це, ну, буде доволі непоганий продукт, як для Nvidia. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, можливо, вам потрібна допомога з збірочками, залітайте до нас в телеграм-канал, там є посилання на стріми. Ну, ми часто доволі стрімимо, ми там вибираємо комплектуючі, збираємо збірочки, підбираємо монітори для наших підписників. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там завжди є сповіщення про стріми, залітайте на стрім, і я вас там буду дуже радий бачити, поспілкуємось про техніку, можливо, вам з чимось потрібно буде допомогти. А на цьому, в принципі, на сьогодні все. Якщо ви додивилися до кінця, на все вам добре. Щасливо!